Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Ну чим священники обідають?
Священники нині жирують. Жирують, дивися, є банан, є огірок, кусок качки якоїсь, мені не можна. Але такий кусочок якоїсь нежирний, кусочок. Трошки кину кривона в живіт, трохи того Василькова спішимо. Завтра йому вже до навчання, до роботи, до праці, та то, то страшне. Василько, смачного, сину.
Дякую вам. Так само смачно.
Мене нема коли в голову почується, дякую. О, ікра є, то хімічна та ікра. Але мені на підшлункову вона нормальна. О, ну яка. Ложками філюшисько їсть ікру, ну. <laughs> А то життя. Горішки є. Водички ще трошки є. Таблетки. Та й таке їм. Хлібчик. Перекусимо. Далі до праці. Нема коли. Сьогодні вже понеділок, яке годині? Число.
Одинадцять.
М, Сьогодні вже десяте.
Десять.
Ми забуваємо, які дні на нас. десяте листопада. Так, десяте, восьме було суботу, дев'яте було неділя, десяте сьогодні листопада. Понеділок, всім здоров'я, добра, многая літа. Ми тако трохи перекусимо і далі до роботи. Хто робить, той має їсти. Хто не робить, теж має їсти. Що зробити? Всі мають їсти, бо не будуть їсти, не будуть мати сили. Все, з Богом, щастя, добра.